Історії, від яких холоне кров і пришвидшується серцебиття. Його називають генієм та найвеличнішим автором сучасності, король слова і король жахів. Так, мова про Стівена Кінга. Якщо ви поціновувач детективних історій, приправлених гострим та моторошним сюжетом, то точно знайомі з його творчістю. І ні, окрім розповіді про клоуна з роману «Воно» та видатної «Зеленої милі», у добірці автора ще чимало творів, які точно заслуговують на вашу увагу. Номер один у моєму особистому списку – книга «Необхідні речі», написана ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це перший роман письменника після його відновлення від алкогольної та наркотичної залежностей. Так-так, у Кінга за всіма законами популярності вони були. Але король жахів не став королем залежностей і знову повернувся до творчості. Отже, події роману розгортаються у містечку Касл Рок, де з'являється крамниця «Необхідні речі». Її власник Ліленд Гонт може запропонувати покупцеві будь-яку забаганку або навіть мрію всього життя за символічну ціну. Втім, гроші – не головне, чого прагне таємничий Гонт. Він просить покупців утнути невеличкий жарт. Щоправда, герої роману не здогадуються, що невинні, на перший погляд, пустощі згодом обернуться на жахливі події. Єдиний, хто не піддається маніпуляціям власника крамниці – шериф Алан Пенкборн. Втім, чи вийде у нього вивести на чисту воду Гонта та ким той є насправді? Дізнаєтесь, прочитавши роман. Вбивство американського президента Джона Кеннеді – одна з найбільших таємниць минулого століття. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Далласі пролунали три постріли, які назавжди змінили світ. Чи можна було уникнути вбивства та які наслідки б це спричинило? Над цим і розмірковує Стівен Кінг. Припустимо, що у нашій реальності існує портал, який веде у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Головний герой роману, звичайний вчитель Джек Еппінг, дізнається, що таке містичне місце розташоване у барі його приятеля. Джек може почати нове життя у часи Елвіса Преслі та рок-н-ролу, познайомитися з відлюдником Лі Харві Освальдом і не дати йому вбити президента. Але чи можна грати з минулим та що чекає на світ, де Кеннеді залишиться живим? Для цього роману Кінг кілька років збирав матеріал, вивчав архіви та відвідував місце, звідки було зроблено фатальний постріл. «Я ніколи не писав нічого подібного раніше», – сказав автор про свою книгу. А ви точно нічого подібного раніше не читали. Ще одна книга, яку просто неможливо проігнорувати, це трилогія про містера Мерседеса. Детективний трилер про вбивцю психопата. Все у найкращих традиціях Кінга. Починається історія зі злочину. Невідомий на автівці безжально вбиває шістнадцять людей. Доказів і свідків – нуль.
Поліцейський Білл Годжес, що розслідував цю справу, йде на пенсію. Втім, спогади про нерозкритий злочин не дають йому спокою. І тут одного дня він отримує послання від того самого містера Мерседеса. Убивця пише, що готує новий злочин. Втім, жертв тепер буде більше – в рази. Білл, забувши про заслужений відпочинок і спокій, повертається на роботу. Може, саме цього і домагався злочинець? Розповідь у книзі ведеться від двох сторін – поліцейського та вбивці, і тримає в напрузі до останньої сторінки. Не раджу читати перед сном, бо заснути після цієї історії просто неможливо. Ця книжка залякає вас до смерті. Її фінал – справжній вибух в усіх сенсах цього слова. Пише про сяйво Космополітен. Історія про хлопчика, що сяє, та жахливі секрети готелю «Оверлук». Можливо, ви бачили фільм за мотивами цієї книги, втім, повірте, роман вразить вас куди більше. У цій книзі Кінг перевершує сам себе в інтригуванні читача. З першої сторінки сюжет набирає обертів і зупинитись стає все складніше. Історія розвивається навколо готелю «Оверлук». Колись там сталася страшна трагедія. Цього разу опинитись тут не пощастило одній звичайній родині – Джеку, Венді та їхньому семирічному сину Денні. Саме у готелі п'ятирічний хлопчик дізнався, що він сяє, може бачити справжніх його мешканців і знає, що ховається за дверима кожного із сотні порожніх номерів. В деякі моменти роману стає моторошно, місцями боїшся перегортати сторінки. Кожні великі готелі мають свої скандали, так само як у кожному великому готелі є привид. Чому? Дізнаєтесь після прочитання. Щоб говорити про величність Кінга, не потрібні слова. Понад триста п'ятдесят мільйонів книг короля жахів видали та перевидали, а низку творів успішно екранізували. Такі фільми, як «Керрі», «Протистояння», «Зелена миля», «Втеча із Шоушенка» давно мають статус культових. А ще Кінг від початку війни підтримує Україну та зупинив продаж своїх книг у Росії. Тож тепер у Кремлі будуть жахатися не від історій короля, а від власної реальності. Аліна Люшина, телеканал «Київ».